Вітаю, незламні українці, на ютуб-каналі Rostyslove Production. Мене звуть Ростислав Калацинський, я без камер не працюю. Сьогодні з нами військовий експерт Петро Черник. Вітаю вас в ефірі. Слава Україні! І поговоримо ми про паніку на півострові. У Криму, а саме в Євпаторії та Севастополі, пролунали вибухи. Скільки е, ще е, буде тривати оці вибухи, як ви можете прокоментувати те, що відбувається на півострові Крим, і чи звільнення Херсону, як то кажуть, відкрило дорогу на Крим?
Однозначно так. Давайте ми почнемо із блискучої Херсонської операції, яка насправді дозволила нам вийти на оперативні напрямки, які вважаються у частині нанесення важких артилерійських ударів і, у першу чергу, застосування оперативних ракет, таких як «Точка У дев'ять М сімдесят дев'ять». Нагадаю, що від Херсону до, до Перекопського перешийку усього якихось сто кілометрів, а «Точка У» може наносити удари на глибину до ста двадцяти кілометрів. І взагалі комплексне бавовнування, котре почалося зараз у Криму, є свідченням того, що Україна нарощує воєнний потенціал для потенційного повернення Криму додому. Правда, я би дуже не поспішав піднімати планку, що, мовляв, завтра вже бойова воєнна операція складеться. Більше того, хотів би нагадати, що в нас в історичному досвіді є дуже успішна операція тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року полковника армії У Н Р Петра Болбочана, який також здійснив блискуче захоплення Криму. Шкода, що на тоді не увінчалося успіхом. Сам факт того, що росіяни будують багатоешелоновані рубежі для оборони, а також розгортають таку дуже цікаву установку, як поле двадцять один Є. Одна машина закриває у межах півтори кілометра квадратних, а вони розташовують десь до ста машин. Так от, ця машина покликана ставити перешкоди частотно-фазові для знищення джі пі ес-сигналу. Я думаю, натяк більш ніж зрозумілий, тобто в загальному підсумку по цьому питанню ми нарощуємо бойовий потенціал для повернення Криму. І, на мій погляд, Крим буде повернений додому виключно або силою, або загроженням сили. Бо в нас є певне викривлення уявлень, що, мовляв, дипломати щось вирішують.
Угу.
Дипломати насправді нічого не вирішують. Дипломати – посередники між центрами сил, які рішення приймають. Передумови для кримської риторики, отак я дуже правильно висловлюся, складаються. Чим це все закінчиться, побачимо. Не поспішаємо, що, мовляв, це все складеться завтра. Війна екзистенційна і для нас, і для них, і вони насправді будуть битися у смерть.
Угу.
Так. Ви знаєте, пан, пане Петре, тому що от з приводу Криму розмова, я думаю, що до повномасштабного вторгнення та й після ми навіть таких розмов взагалі не мали. Тобто те, що зараз йде мова про звільнення Криму, це завдяки Збройним силам України, тому що, а, ну от, я пам'ятаю ще заяви Зеленського, пам'ятаєте, він казав, що а, військовим шляхом Крим ніхто не буде звільняти, що це буде, ну, на дипломатичних підставах, це було ще, ну, можливо, на другий, третій місяць повномасштабного вторгнення Зеленський казав. Зараз ця риторика змінюється після того, що ми бачимо, що продовжує робити Російська Федерація. А що вони продовжують робити? Мабуть, це оці ракетні обстріли, тому що в них, ну, вони не просуваються на фронті. Чи, чи маю рацію я?
Ну, давайте ми це питання розберемо на два аспекти, раз ви його зачепили.
Угу.
Сам феномен того, що на початок цієї війни українці вважалися двадцять другою армією за потенціалом, а Російська Федерація другою армією за, за потенціалом. І от що двадцять друга армія наступає на другу армію, ну погодьтеся, це вже історичний прецедент. От він насправді історичний. Це при тому, що противник застав нас зненацька, а сам противник дуже ретельно готувався до воєнної інтервенції в Україну. Це момент перший. Момент другий, що стосується ракетних залпів, у першу чергу по цивільній інфраструктурі і взагалі по мирних об'єктах в Україні. Та насправді нічого нового у московитів. Вони завжди так діяли, напевно, ще з часів татаро-монгольської навали. Не можуть нанести ураження на полі бою, вдаються до терору і жаху серед мирних мешканців. Пригадаємо ж, як що вони зробили з Батуриним, коли Мазепа свого часу вирішив відірвати Україну від Москво, від Московії.
Угу.
Вирізали місто до ноги. Кілька тисяч людей, я зараз точно не назву цифру, цифра по тих, по тих часах, зазнали усьої люті московитів. І ці пальці можна загнати дуже і дуже довго. Чому вони так роблять? Бо дійсно не мають і не отримують воєнної переваги. А раз так, то в них логіка вкрай проста. Треба занурити Україну в холод і пітьму, щоб українці дійшли до точки бунту, почали тиснути на свій уряд, щоб уряд сів з Російської Федерації за стіл переговорів. Взагалі сама риторика, те, що Російська Федерація вдається до посил, до посилів нам, от, мовляв, домовлятися, є свідченням того, що вони у позиції слабшого. Але разом з тим, ще не настільки слабшого, як би нам цього хотілося. От фон Бісмарка на цей випадок є дуже гарний вислів. Росіяни не настільки сильні, як вони би хотіли бути, але не настільки слабкі, як би їх хотіли бачити сусіди.
<laughs> Цікаво. Як треба зараз реагувати, як поводитися кримчанам? Я бачу в себе на каналі все частіше і частіше з'являється там привіт з Ялти, привіт з Сімферополя. Мене це радує, знаєте, бо я, ну, там всі, багато хто думає, що там лише там пропаганда діє і так далі. Я був особисто в Севастополі в, ще в дві тисячі дев'ятому році, і в мене моя одногрупниця з Києва, то вона, ну, вона сама з Сімферополя, ми в Києві навчалися, то ми їхали тоді, відпочивали в українському Криму, в них був вдома український стяг, ну, вона знову запрошує мене, <laughs> ось такі враження. Що робити кримчанам, пане Петре, і чи коли ви були в Криму, які ваші враження від півострова, що було б добре зробити владі, наприклад, після повернення Криму?
Ну, вперше, що стосується населення, направду всьому, всьому проукраїнському населенню треба дуже серйозно дбати про свою безпеку. Особисто у першу чергу.
Мгм.
У нас ворог дуже лютий, дуже підлий і дуже нікчемний, і невідомо, до чого він може вдатися у той момент, коли зрозуміє, що Крим для нього буде, буде, як би це правильно сказати, втрачений. От для, для противника.
Мгм.
Що стосується нас, ну там немає іншої альтернативи, як повертати туди нашу владу, і нарешті треба переставати загравати з усім тим населенням, котре не симпатизує українській державності. Всі ті, хто рано чи пізно повернеться до нас в Україну, мають бути поставлені перед дуже жорстким вибором.
Мгм.
Або українська держава у повному вигляді, з мовою, культурою, цінностями, ба навіть релігією такою, якою вона є, або валізка, двірець, Московія. Не інакше. От інших форм з ними спілкування не може бути.
Мгм.
Мені дуже важко дати враження про Крим, тому що я в своєму житті там був всього два рази. До речі, перший раз в далекому тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році, ще будучи піонером, це знаменитий їхній е, відпочинковий табір «Артек». Ну тоді у дванадцятилітньої дитини ну, не могло сформулюватися якогось такого правильного світогляду, бо, вибачте, пожартую, Петро Черник у дванадцять років і Петро Черник у сорок п'ять років – це дві різні людини. Тобто я пройшов певну генезу росту і загалом, знову ж таки, щоб ми вже десь, може, і завершили кримську тематику, Крим неминуче повернеться додому. Питання лише і за яких обставин.
Мгм.
От на це питання чіткої прогностичної відповіді я не можу дати, бо геополітика не, неймовірно складне явище. Знаєте, наскільки тонка павутинка у павука? Так от геополітика справжня, тобто боротьба за світове панування, бо саме це і є геополітика, вона ще тонша.
Цікаво. Ну, ви мене сьогодні здивували цією інформацією, що все-таки, скоріш за все, це буде військовим шляхом, що ця дипломатія, вона не спрацює. І я знаю, що це, ну, якби, ну, не дуже, ну, так, складно взагалі давати прогнози, але от з'являється інформація а, і від певних генералів, що повернення навіть може бути взимку в Криму, тому що а, військові дії будуть продовжуватись. На вашу думку, а, військові дії З С У, ну, вони будуть продовжуватися взимку, чи буде певна пауза на фронті?
Ніякої паузи на фронті не буде. Давайте не викривляти собі реальність. Можлива модифікація бойових дій. Поясню. Взимку, якщо ґрунт замерзне, важка техніка, нагадаю, танк тридцять дев'ять сорок три тонни, важка артилерійська установка, скажімо, два С дев'ятнадцять Мста-С важить у межах сорока двох тонн, два С п'ять Гіацинт важить у межах тридцяти тонн, букс-, буксований гіацинт у межах десяти тонн, а усі Б Т Р і Б М П важать у межах від десяти до дванадцяти тонн. Воюють зараз на техніці, тобто кавалерійських полків ми не маємо. Так от, як ґрунт замерзне, то логіка бойових дій на цю хвилину, так як вона є, так і буде продовжуватися. Якщо ж ґрунт буде відносно м'яким, так як це було на момент інтервенції, пригадуємо величезну кількість їхньої техніки, котра зав'язнула у наших ґрунтах, то рухатись можна буде тільки дорогами. Але нагадую, що як працювати дорогами з противником, ми навчилися ще на початку цієї війни. Дякуємо нашим союзникам за неймовірно якісні протитанкові ракетні комплекси Еф Джі Ем сто сорок вісім Javelin і дещо легші ен лав. Без них ми би не впоралися. Хочу підкреслити, що за запасами Джавелінів ми друга держава у світі. Це також щось безпрецедентне. Але разом з тим противник також засвоїв уроки. І я не уявляю, як він цими дорогами, великими колонами буде рухатись. Рівно ж це стосується і нас. І тут будуть працювати два головні аспекти. Артилерія, вона й на зараз на дев'яносто п'ять відсотків працює, тобто дев'яносто п'ять відсотків теперішньої війни – це війна артилерія. І далі буде цікавий, цікавий момент, який би я е, е, назвав такі легкі колісниці. Як свого часу українці придумали цю знамениту тачанку у, у часи Першої світової війни і потім громадянської. Так от зараз саме тому американці надали нам колосально велику кількість доволі легких броньованих машин класу «Хаммер» із можливістю встановлювати на них якраз протитанкові засоби. І керовані оці відомі, і, скажімо, я впевнений, що і така установка, як бі джі ем сімдесят один ТОУ, також може дійти до нас на озброєння. І от хто, хто краще буде наводити отакий тактичний жах на противника, той і буде мати перевагу. Але противник також усвідомлює всі ці речі і тому дуже наполегливо будує всі свої лінії ешелонованої оборони.
Угу.
І ми не можемо проігнорувати практично триста тисяч людей, котрі вже надходять в Україну, плюс херсонське угруповання, яке таки, на жаль, збережене.
Так.
Це також у межах двадцяти-двадцяти п'яти тисяч, а може і більше. І це не так звані чмобіки, це обтерті солдати, які будуть воювати.
Угу.
Тому, на мій погляд, найімовірніше ми зайдемо у другу фазу так званої вогневої рівноваги. Ми були у цій фазі з середини травня десь до початку вересня, тобто ні противник, ні ми не рухалися, тільки навзаємні нескінченні артилерійські удари, допоки не сталася перша блискуча харківська операція, а потім не менш блискуча у листопаді вже і Херсонська операція.
Угу.
Точніше, Херсонська завершилася, бо, як на мій погляд, вона почала посередині липня, коли ми уперше нанесли удар по Антонівському мосту.
Угу.
Тому найлогічніше, що зиму ми пройдемо саме у стратегічній вогневій рівновазі, де в частині артилерії, в частині якості, а не кількості, ми на порядок кращі від противника. Але маємо пам'ятати, що війна – це шлях обману, концентрація сил і засобів на одному напрямку, описавши Карл фон Клаузевіц, а великий китайський мислитель Сунь Цзи висловив дуже цікаву, дуже цікаву таку тезу по-справжньому виграшній стратегії не повторюється. Я довго її не розумів, але тепер, наприклад, двох блискучих операцій і Херсонської, і Харківської, я її зрозумів. Бо якщо, скажімо, Харківська – це штурм і натиск, шквал і буря, то Херсонська – це методика і розрахунок. Це абсолютно різні воєнні підходи. Сподіваюся, що і третя операція, яка неминуче складеться, в обов'язковому порядку буде блискучою.
Дуже дякую вам за цю аналітику. Було дуже цікаво слухати, і нехай так і буде. Ще, друзі, наша, наша розмова продовжиться. Ми поговоримо також і про удар ем, Р Ф по країні НАТО, це Польща, і реакція, звичайно, НАТО, і також, чи це хитра гра взагалі Путіна, спровокувати і так далі. Тому дочекайтеся, це відео буде завтра. Дякую.